Мої вітання в ефірі «Тема дня». І сьогодні до нашої студії ми запросили таких гостей. Це Наталія Кавун, заступниця директора Централізованої міської бібліотечної системи для дітей міста Одеси, та Дар'я Гордіна, читачка, переможниця дитячого конкурсу. Я рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, говоримо про конкурс дитячих малюнків, який нещодавно провели в Одеській бібліотеці. Пані Наталю, розкажіть нам про те, що саме стало поштовхом для проведення такого конкурсу, адже діти мали не просто малювати, а намалювати свою мрію.
Так, конкурс так і називався «Моя мрія». Е, поштовхом стало, що нашій дуже креативній заступниці директора Ольгі Стемберській раптом прийшла ідея, що це було б дуже цікаво дізнатися, про що наші діти мріють саме зараз. Ну, ми живемо не в дуже світлі часи, тому саме зараз чи мріють взагалі, про що мріють, чи ці мрії стосуються лише матеріального, чи не лише. Ну, тобто просто подивитися таке собі невеличке дослідження.
Угу.
Але, ну, як дитині ще розповісти про свою мрію? Найкращий спосіб – це намалювати її. І ми вирішили зробити такий конкурс, щоб кожна дитина могла поділитися з нами своєю мрією. А потім ці малюнки ми вирішили зберігати у музеї мрій, який ми будемо створювати у себе в центральній бібліотеці, де будемо хранити ці мрії.
Угу.
Можливо, хтось колись прийде через десять-п'ятнадцять років, подивиться і скаже, як це здорово.
Угу.
Дякуємо вам, що зберегли мою мрію. Ну, от.
Так, дійсно, особливо, якщо вона справдиться, так, а колись вона була зафіксована так у малюнку, а потім вже доросла людина побачить, згадає, як малювала саме свою мрію, а потім вона справдилася.
Так, а якщо вона ще й справдилась? Так, так, так.
Дашо, скажи, будь ласка, чому вирішила взяти участь у такому конкурсі?
Мені сподобалась ідея самого конкурсу, тобто моя мрія — це можна намалювати е, тому, що ти мрієш.
А про що ти мрієш?
Я мрію про те, щоб закінчилась війна, щоб в мене і у інших дітей було дитинство вільне.
Угу. Покажи, будь ласка, свій малюнок. Угу. Тобто ми бачимо тут і прапор, так, на тлі нашого прапору синьо-жовтого ти намалювала цей янгол, так, який тримає у руці мапу України.
Так.
Так?
Так.
Розкажи, як ти створювала малюнок, чим надихалася?
Е, я надихалася ідеєю конкурсу. М, Ще я під час малювання слухала музику, вона мені допомагала.
Угу.
І ще я дуже хотіла е, перемогти, щоб це було мені приємно.
Угу. А яка, яка музика? Тому що Я не знаю, що зараз підлітки слухають. Що ти любиш?
Я слухала просто якусь англійську музику, яка ме- мене розслабляла.
Англійську. Англійською мовою, так?
Так.
Виконавці, так? Таке більш повільно розслаблюючу, так?
Так.
Угу. А малюнок виконаний, це, е, розкажи більше, це фарби, чи це і олівці, як малював?
Це я малювала маркерами та е, кольоровими ручками.
А, маркер. Угу.
Ще тут е, акрилові маркери, якими я зробила фон та пшеницю.
Угу. Тобто це пшениця, це поле, так, і наше синє небо, так?
Так. Так.
Угу. А чому саме янгол?
Е, тому що Янгол — це якби м, він з неба і він захищає Україну від небезпеки.
Угу. Тому це чоловік чи, чи, чи це дівчина? Це чоловік, так? Ну, це хлопчик, так?
Так. Так.
Янгол чоловічої статі. А чому в нього заплющені очі?
Е, тому що він е, молиться, щоб все було добре з Україною.
Угу. І ти намалювала цілу нашу країну з її кордонами, так, згідно з Конституцією, тобто і Крим, і Схід, так, тобто це саме територія України, так?
Так. Так. Так.
Угу, угу. Пані Наталію, тепер питання, звісно, до вас, як обирали переможців, тому що, ну, визначити, який малюнок кращий, який найкращий, це дуже важко. І скільки робіт, я знаю, що багато робіт взяло участь.
Взяла участь більше дев'яноста робіт, майже дев'яносто сім, майже сто. Робіт в нас було, журі в нас було професійно, професійне, це були художники, дизайнери, які, ну, розуміються на всьому цьому, на малюванні.
Угу.
Вони відібрали дванадцять найгарніших робіт. До того ж ми поділили, в нас було три вікові категорії. Від п'яти до десяти, з десяти до тринадцяти і з тринадцяти до п'ятнадцяти. Але там в старшій категорії майже не було малюнків, тому ми взяли ще найменших, які, яким ще не було п'яти років.
І вже вміють малювати.
Так, вони малюють і дуже гарно малюють. І ми взяли декілька ще таких малюнків. Журі обрало дванадцять малюнків. Ми виставили їх всі на нашій сторінці у Фейсбуці і оголосили голосування. І тобто ті роботи, які зібрали найбільші, найбільшу кількість вподобайок, ті і стали переможцями. От саме Даша і ще одна дівчинка Романа Сулімова, яка теж стала переможницею, бо вони набрали однакову кількість балів.
Угу.
І таким чином ми визначили переможця.
Визначили, так? Ну, навіть можна сказати, що застосували таке ноу-хау, так? Визначали переможця голос... голосуванням, так, у соцмережі, так?
Голосуванням у Фейсбуці. Так, так, так.
І могли проголосувати всі охочі, так?
Всі бажаючі, всі, хто має доступ до нашої сторінки, ну тобто всі наші читачі, наші бібліотекарі, рідні, друзі, всі.
Угу. Угу. Ну, тобто, можна сказати, що це найбільш об'єктивно, так, з З іншого боку, це суб'єктивне сприйняття, так?
Всі, хто хотів. Так, так.
Людям комусь подобається більше одне, комусь так не подобається, подобається інше.
Комусь не подобається, так.
Але все ж, за вашими спостереженнями, яка тематика об'єднувала, так? Про що, про що мріють наші діти?
А, мрії дуже різноманітні. Хтось хоче собачку, хтось хоче котика. Один хлопчик взагалі хоче накормити котика.
Угу.
Просто в нього є котик, якого десь він його бачив, і він хоче його покормити. Оце його мрія. А, хтось мріє про мир, хтось мріє про те, щоб бути поряд з батьками. Бо в нас є діти, в яких зараз рідні, хтось на фронті, хтось просто виїхав. Ну, тобто, дуже, хтось мріє бути принцесою.
Угу.
Різні, різні, просто зовсім різні мрії.
Угу.
Ну, найбільше все ж таки про домашніх улюбленців.
Про домашніх улюбленців, так?
Все ж таки так, так.
Даша, в тебе є домашній улюбленець?
Так.
Так, а хто це?
В мене чотири домашніх улюбленця.
Чотири!
Так.
Нічого собі. Розкажи.
Е, Собаку звуть е, Дюк, е, кішку звуть Кориця, е, морську свинку звуть Іриска, а хом'яка звуть, е, просто ми її називаємо Миш. Мишка.
Хом'як це миш.
Просто миш.
Чудово, такі різноманітні в тебе улюбленці, але все ж ти вирішила зобразити таку більш глобальну <clears throat> так, мрію свою. А повернімося до твого малюнку, який став переможним, врешті-решт. Скільки за часом так, малювала, тому що це ж, певно, складно маркерами малювати?
Ну, мабуть, е, дня три десь.
Три дні. Угу.
Або два.
Ну, це майже кілька днів ти присвятила тому, щоб малювати, так?
Ну, так.
Це твоє хобі, ти просто любиш малювати чи плануєш, можливо, пов'язати подальшу свою там діяльність?
Я зараз вчуся в ху- художній школі і дуже хочу стати в майбутньому професіональним художником.
А, тобто це таке перший крок вже, так, до професійного рівня.
Так.
Угу. Професійний художник, він що робить? Він малює на замовлення чи, чи, чи як?
Так.
На замовлення, так.
На замовлення так. Я дуже хочу, коли стану чуть е, старше, хочу брати теж замовлення, щоб заробляти.
Угу. Угу. А чому саме малювання? Чому обрала малювати, так? Бо там хтось співає, хтось танцює, хтось займається там гімнастикою, так? А ти малюєш.
Я з самого дитинства любила малювати, і мене якось віддали поп- е, спробувати до художньої школи, і мені дуже сподобалося. Тому я вирішила, що хочу стати художником.
Угу. А є складні якісь моменти?
Е, так, є анатомія, яку я досі не можу нормально вивчити. Наприклад, очі, там, тіло, та- є в мене проблеми деякі.
А, тобто це треба знати повністю, так, як складається з чого деталі всього організму.
Це ж не просто так, так. Це ж...
А очі найбільш складне, так?
Ну, так.
А з іншого боку, якщо навчитися малювати очі, то це буде, ну, плюсом величезним, так?
Так.
Через очі ми передаємо, так? Можемо мовчати, але...
Так, передаємо характер людини, так, передаємо його душу.
Угу. Тому, певно, і янгол має заплющені поки очі, так?
Заплющив очі.
Наступний рівень він розкриє очі, да?
Ну, так.
Можливо, так.
Можливо.
Угу. А про вік учасників ви сказали, що були найменші, так?
Найменше, так, так.
Певно, вони малювали домашніх улюбленців? Чи, чи що малювали малюки?
Одна з них малювала, вона хотіла бути принцесою.
Угу.
І ще були, так, були домашні, так.
Угу.
Просто там роботи, ну, трошки іншого, техніка інша, трошки, ну, рівень.
Угу. Угу. Але з іншого боку, так, з іншого боку, зараз сучасне мистецтво це може бути ручкою чи фарба роз-, розілята.
Вони ж, бо вони ж малиші, да, вони ж маліші. Так. Так, були такі.
Угу.
Один хлопчик, ну, це взагалі мій улюбленець, я не знаю, ну, не, не тільки мій, всієї нашої команди. Ми коли побачили цей малюнок, ми просто, просто аркуш паперу, ворота, вратар і м'яч.
Так.
Все. Просто чо, такий чоловічок, отак, отако, і більше нічогісінько.
Ага.
Все зрозуміло, все ясно, все лаконічно, ну, нам дуже сподобався.
Лаконічний малюнок. Угу. Угу. Угу.
І, і не, не треба ніяких нічого видумувати, як кажуть.
Угу. Угу. Але все ж у бібліотеці зазвичай проводять конкурси там, читців, так, декламаторів, так, а тут конкурс малюнків.
Так що було. Ми взагалі багато проводимо конкурсів, і ми останнім часом так чередуємо творчий конкурс, інтелектуальний конкурс, творчий, інтелектуальний. То ми проводимо конкурси за книжками. Наприклад, треба прочитати якусь книжку, по цій книжці відповісти на питання вікторини, щось намалювати до цього і отримати за це там теж приз. Ну, тобто проводимо взагалі ніяк не пов'язані з книжками конкурси, але з такими цікавими датами. Наприклад, була така дата День намальованого кота. І ми до цієї дати теж зробили конкурс, малювали кота, а переможний, переможець, який переміг в цьому конкурсі, теж голосуванням через Фейсбук визначали переможця. І той переможець надав ім'я нашому арт-об'єкту, який знаходиться в нашій бібліотеці, у нас на стіні намальований такий гарний рудий кіт з книжками. І от коли ми його намалювали, він гарний, все добре, але ми так і не дійшли згоди, як його назвати. Тому так, це право, це почесне право ми віддали переможцю нашого конкурсу на цей рік.
Це право почесно, так?
В наступному році наступний переможець назве його так, як він захоче.
Ага. Ага, змінна така назва.
Зараз його звуть Васько.
Васько.
Так.
Угу. Ну, це креативна ідея змінювати назву так у намальованого кота.
Так, так.
Наскільки важливо давати такий вихід дитячій творчості?
Дуже важливо. Дуже важливо, завжди важливо, а зараз так най- найбільше. Бо дитина через творчість все ж таки самостверджується. Дитина через творчість проявляє свої найкращі, мабуть, якості. І взагалі дуже багато дітей саме через творчість взагалі сприймають світ. І це світобачення нам теж дуже цікаво і дуже, щоб, щоб порозумітися з цими дітьми, нам це дуже важливо.
Угу.
І це своєрідна, можна сказати, і така арт-терапія, так?
Арт-терапія?
Тому що коли думки зайняті все ж про те, щоб намалювати, так, а не хвилюватися, тривожитися.
Так. Так, так, так. Все ж таки це арт-терапія.
Угу. Угу.
Так.
Даша, поділись, будь ласка, з нами, так, своїми відчуттями, е, наскільки важливо тобі було, ну, на якийсь час, так, на два-три дні, як ти говориш, зануритися в себе, в малювання і виразити себе, так, за допомогою творчості.
Ну, це було дуже приємно, що просто в мене не було часу малювати, і тут появився, появилося натхнення.
А, тобто такий, як, як стимул, так, конкурс, щоб намалювати, тим паче хотіла.
Так. Натхнення з'явилося, і я пр- пішла малювати.
Угу.
Спочатку не знала, що, потім подумала і вирішила намалювати такого янгола.
Угу. Тобто такий стимул, так, щоб, ну, перемога – це завжди добре, тим паче в наші дні.
Так.
І, пані Наталію, я знаю, що у вас є невеличкий сюрприз для Даші.
Так, у мене є тут невеличкий сюрприз, сюрприз для Даші.
Угу.
Це диплом, яким ми нагороджуємо тебе як лауреатку першого ступеня бібліотечного конкурсу малюнків.
Угу.
Тримай. І маленький-маленький такий подаруночок для тебе. Ми тебе вітаємо.
Дякую.
Дуже пишаємо, що в нас такі талановиті читачі. Сподіваємось, колись, коли ти станеш знаною художницею, ти прийдеш до нас, побачиш свій малюночок оцей і згадаєш про цю мрію. А ми будемо пишатися, що ми знайомі з такою знаною і талановитою художницею.
Художницею вже, так?
Так.
Угу. І, звісно, питання про перспективу конкурсу. Ви вже на початку програми згадували, що планується створити цілий музей мрії, так?
Так, ну якщо планується музей, то, звісно, конкурс теж планується, що він буде щорічним. І це не така не єдинична акція, це буде щорічний конкурс, ми будемо його постійно проводити.
Угу.
Можливо, він буде розширюватися, можливо, він буде трошки змінювати формат, але він не помре і він буде існувати далі.
Угу. Конкурсу бути, так?
Так, конкурсу бути.
Угу. Угу.
Так.
Можливо, захочете приурочити до якоїсь дати, можливо, там День міста чи День чогось.
Все може бути.
Угу.
Зараз ми поки зробили так, ну воно якось так само собою вийшло, що він майже приурочений до Дня Незалежності України.
Угу.
Тому це от так воно і виходить. Можливо, він так і залишиться. Наш конкурс мрій до Дня Незалежності.
Угу. Ем, цікаво, знаєте, ще додати сюди і до, і дорослих, <laughs> тому що дорослі теж мріють все життя, так?
До, до речі, ми коли е, робили промо до цього конкурсу, ми зробили невеличке відео, зняли, де наші журі розповідають про свої мрії дитинства. Е, і там же під постом про цей конкурс, ми розпитували наших дорослих читачів, хто про що мріяв. Чи справдилися чи ці мрії, чи не справдилися, чи може якось передумали, може щось, ну, якось помінялося. Дуже багато було охочих відповідати. Відповідали, розповідали, занурювалися, потім дуже дякували за те, що ми їх занурили в своє дитинство і спонукали це згадати.
Адже зазвичай це світлі, так, емоції позитивні.
Так, так. І що ще цікаво, більшість дорослих, хто писав про свої мрії, казав, ну, якщо вони не зовсім вже фантастичні, там злітати в космос чи осідлати дракона, чи ще щось таке, то більшість цих мрій справдилися.
І це чудово. На ці...
Так, і це чудово, і це говорить про те, що мрії таки справджуються.
Так, не бійтеся мріяти, так, так.
Тому треба мріяти. Так.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову. З нами була Дар'я Гордіна, переможниця конкурсу дитячих малюнків і заступниця директора міської бібліотечної системи Наталія Кавун. Дякую, що були з нами. Побачимося.